Всім добрий ранок. У нас сьогодні пекло чергове. Дуже спекотно вчора. Сьогодні ще 9 ранку немає, а вже випікає душу. Ми в холодочку в березі. Мама вдома, консервація. Їздила вчора ввечері ми пасли. Мама їздила на город, накопала картоплі, моркви. Що скажу, урожай картоплі вже видно, що є. Не то, що непоганий, а дуже-дуже гарний. Заростає бур'янами, але урожай буде шикарний. Будемо пасти. Кому заздрю, це бусічці. <laughs> Спить зараз. Йому хорошо. Треба трішки пройти далі. Тут у холодочку роси ще даже багато. Дуже. Куди летиш? Нікому корови не треба в цій. Вона вже нас замучила. О, хто пам'ятає, купили ми ще взимку 100 липучок в сарай від мух. Вже їх немає, вже вони закінчилися. Спрей триазоль 10 штучок, я думала, хватить на це літо і хоча б на трішки на те літо. Вже 9-ту баночку почали, а одна залишилася. Мух, наче як і завжди, не знаю. Ця корова це просто якесь покарання. Вона взагалі не виносить, сяде муха на тіло і все, вона стрибає вище криші. Хоча уколи переносить нормально, навіть не дергається. А мухи, оводи, оце на полі ото липка бігала. Це липці навіть не так притаманно, як ластунці нашій. Один овод прилетів і все, вона по кущах, кукурузу в поле і по барабану куди, аби бігти. Оце мінус її в цьому. Що до неї ніякий апарат не підключиш доїльний, тому що сяде одна муха на спину і буде той апарат, і вона й доярку вб'є.
якщо сидіти під нею. Її тільки стоя доїти, нагнувшись, щоб встигнути відскочити, якщо її щось буде кусати. Ну, а так корова непогана. І на молоко, і на все. Оце тільки насікомі, комахи. Це тільки мінус її в тому, що це комахи. Розтелюється вона дуже швидко, телята в неї крупні. В цьому році теличка була така крупна. Сама вона родилася дуже крупною у матері. Дуже швидко у них немає маститів, оцих безрогих. В неї мати також була безрога, що довелося тільки дорізати. Так сталося, що була за бичками, залишили вдома, а двох випустили, це ж ластуньку, доцю її і липку в очереді. І нікого вдома не було, бо ми тоді й пасли в той день, брат пас, ми з мамою сіно перевертали, а вона що там в сараї творила і розчахнулася. Хто знає, той знає. Впала на задні ноги, була тріщина в кістках. Та така не була до мух, та була спокійна. А це так також ластунька ця родилася дуже крупною. І немає маститів, отьоки на вимені сходять дуже швидко. Оце єдина проблема її. Мухи. Ганяє мух, а вбиває доярку хвостом. Що вже не робиш, липучки купуємо тепер. Десь 10 штук беремо за раз, 60 гривень. Це менше, ніж на тиждень. У селі так гарно <laughs> жить. Ой. Пронаболіли. Пронаболіли. Оце, я ж кажу, єдине, що зупиняє, це що корови молоді, їх дуже шкода на м'ясо. Хоча, якщо прийде такий момент, доріжеш і все. Такі реалії сільського життя. Хто не тримав, той не дорізав, не знає, як це. І пасти вже їх, череди нема, припнуть ніде. От там у нас за ангар, де торік сусідка тримала корову, як ще в неї була, і припинала там. Там теж, то в ангар їдуть фури, каже, так намучилася з нею, тільки припнула, через 2 часа вже мукає, бо спасла, ні на чому більше пастися. То трактор їде на город оприскувати, то трактор їде на поле і бігай, перепинай, щоб її не зачепили.
У нас корови припон, не знають, що таке припон, бо з дитинства ходили в череду, а зараз її нема. Там більше в нас ніде припнуть, хата в хату, і городи до самих берегів засаджені. Оце тільки єдиний вихід – ганяти вранці, ввечері по 2 години. Вдень стоять в сараї. Годуємо з рук же ж, косять зелень і все таке. Це в мене сумочка. <laughs> Якщо кому цікаво, це в мене така сумочка. Я туди в телефон кладу, бо в мене немає карманів взагалі. І воду, бутилочка з водою. І навіть якщо її десь поведеш, припнеш, тут ми пасемо десь, не знаю, може кілометри півтора від двору. Тут проїжджа частина, тут їх не залишиш самих, бо <laughs> і ріг з копитами не знайдеш. А хоча б навіть якщо і повести вже за той ангар, там невеличка площадочка, їм би на двох не хватило, бо в тому році на одну корову сусідчину не хватало. Налетять мухи у води, вона вирве і цеп, і все. Так що отак, мучимося. <clears throat> Затрати на корів більші, ніж заробітки. Вже 2000 гривень вирахували за сіно, і ще залишилось 4300 за два рази. О, йде он рогата. Вже якби залишилася, ми б згодні на одну рогату, ми б її вже не пасли вдома, просто тримали з рук, годували і все. <clears throat> Вже всі позамучувалися. І мама в спеку, вчора серце. Ну, мені 36, да я не переношу спеки, мені погано. А що в 60? Вчора ще нічого, позавчора нога брало. Вчора нічого, сьогодні прокинулася, знову ця нога. До кінця так і не відпустила, я не знаю, коли його відпустить. Єдине, що я переживаю, це картошку збирати, картоплю. То знову мене попу захейтять. Нагинатися в нагнутому стані довго мені, скажімо так, неприємно знаходитись. Добре, що своїм тракторцем по рядочку, може, потихеньку якось визбираємо. Ну все, будемо ми далі пасти, там он тато йде із стульчиком, а я без стульчика, без оцього складного, бо не можу сидіти. Хіба на високому стульці, то недовго. І досі я не можу сидіти, я весь час стою. Ну, може так, навприсядки.
<clears throat> Так що отак. Мама вже мріє, коли ми оцих корів здихаємося. Ну, важко, дуже важко. І всі при роботі. Це я в цьому році не так їжджу по зелень через спину і ногу. Це літо я надовго запам'ятаю. Ой, ну все. Всім до побачення.